Привіт, друже! Щовесни, коли тануть сніги і на рясці прасує веселка, повні сил і живої снаги ми шануємо пам'ять Шевченка. Саме в такий березневий час яскраво засяяла зірка Тараса Григоровича Шевченка, відомого поета та художника. В похилій хаті, край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати. дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині в сім'ї кріпака Григорія Шевченка народився хлопчик. Для пана нова кріпацька душа, а для України великий поет, незламний кобзар. Тарас ріс розумним хлопчиком, він був допитливий, мрійливий, мав феноменальну пам'ять, любив природу, розповіді про минуле. Ще дитиною почав Тарас малювати та писати вірші. Тарас Шевченко був не тільки поетом, а й талановитим художником. Багато своїх живописних творів залишив нам у спадок. Він написав понад тисячу картин, за що був нагороджений трьома срібними медалями. В своїх віршах і поемах описував тяжке життя народу, яке й не минуло його. Давайте ознайомимось з його творчістю, прослухавши вірш «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Навіть у наш час поезія Тараса Григоровича Шевченка не втрачає свого значення для кожного українця. Бувай, друже, дякую за увагу!